Коломийська загальноосвітня школа номер чотири відсвяткувала двадцятип'ятирічний ювілей. З такої нагоди в стінах Альма-Матер відбувся урочистий концерт, на який завітали випускники навчального закладу, педагоги, численна шкільна родина та представники влади. Адже про здобутки четвертої школи знають далеко за межами Коломиї. Її вихованці – це призери великої кількості обласних та всеукраїнських олімпіад, переможці мистецьких та спортивних конкурсів, а також лауреати різноманітних інтелектуальних змагань. Нині в школі вчиться тисяча сімдесят два учні, а коли її лише відкрили, було майже дві тисячі. На початку дев'яностих років навчання відбувалося у дві зміни, згадує перший директор.
Ми в, в цю школу вкладали все – дух, знання, виховання. І в результаті ота висока планка, яку ми взяли були в свій час, вона тримається, мені здається, і по сьогоднішній день. Мені це дуже приємно. Школа молода, тому що двадцять п'ять років для школи – це дуже малий вік. Для нас так, ми вже постаріли, дехто посивів, але всі щасливі, що сьогодні зібралися тут і можемо відсвяткувати це, цей ювілей.
Ось уже чотири роки під керівництвом нового директора школи Володимира Ковальчука педагогічний колектив, який налічує сто двадцять висококваліфікованих вчителів, продовжує добрі традиції попередників. Четверта школа, одна з перших в Коломиї, підписала угоду про співпрацю з ліцеєм в Республіці Польща, відповідно до якої проводиться обмін досвідом між учнівською молоддю та педагогічними працівниками, що дозволяє найкращий досвід Європи впроваджувати і в Україні.
Скарбом нашої школи є наш педагогічний колектив, є наші випускники, наші учні і, звичайно ж, наші колеги, які закінчили свою педагогічну працю. Впродовж цього часу школа постійно розвивалася, багато віддав сил, енергії для створення позитивного іміджу школи її перший директор Володимир Миколайович Єрохін. Школа має свої хороші традиції, їх продовжує і створює нові.
З нагоди двадцятип'ятиріччя школи теперішні її учні підготували святковий концерт, а представники влади на ювілей завітали з подарунками. Новенький фотоапарат, відеокамера і проектор стануть у нагоді вихованцям навчального закладу.